Ти коли-небудь реально дивився на купюру, якою розраховуєшся? Бо більшість із нас – ні. Ми просто беремо гроші, кладемо в гаманець і вважаємо, що вони справжні. А тепер уяви, ти платиш у магазині, касир дивиться на купюру, відкладає її вбік і каже: "Вибачте, це фальшивка". Паніка, питання, страх, що тепер буде? Це злочин? І взагалі, наскільки часто таке трапляється в Україні зараз? Сьогодні, коротко і по фактах, ми розберемось, чи є в Україні проблеми з фальшивими грошима і чи варто їх реально боятися. Станом на зараз масового напливу фальшивих гривень немає. Правоохоронці та НБУ фіксують поодинокі випадки, і більшість підробок низької якості. Найчастіше фальшивки намагаються злити на ринках, у дрібних кіосках, при обміні з рук у руки. У банках і великих магазинах шанс натрапити на підробку мінімальний. Найчастіше підробляють 100 та 500 гривень, а також долари. Нові гривні після 2016 року підробляють рідко, надто складний захист. Що робити, якщо тобі попалась фальшивка? Якщо ти не знав, це не злочин, але платити нею не можна, гроші не компенсують. Найкраще рішення – банк або поліція. Висновок простий. Ситуація контрольована, але уважність must have. Пиши в коментарях, чи ти колись стикався з фальшивими грошима.